Про інформацію як четверту гілку влади говорили ще у XVIII столітті. Нині в Україні це словосполучення вживають дедалі частіше. Враховуючи буремні події, які відбуваються на сході країни, професія журналіста набуває нових особливостей. Їх і обговорювали представники полтавських ЗМІ за круглим столом.
Формування патріотичних почуттів і об'єднання всіх краян, об'єднання всіх українців, а також іноземців, які підтримують Україну в цьому питанні, стоїть, можливо, на першому питанні. І те, що ми робимо, те, що ми висвітлюємо, воно також має, ця інформація, об'єднувати нас всіх.
Представники обласного військкомату розробили рекомендації журналістам. На їхню думку, вони мають бути враховані при висвітленні інформації щодо проведення антитерористичної операції.
Висвітлювати факти перевірені. Перевіряйте їх самі, що до вас надходять, тому що деякі факти, обставини, особливо починаючи з сьогоднішнього дня, можуть бути перекручені, штучно створені. Я вже не кажу про їх об'єктивність.
У діяльності військових, як і в будь-якій іншій, можуть виникати проблеми. У такі моменти нашим захисникам потрібна підтримка, а не критика.
Для вас це сенсація, для вас це тираж газет і тому подобне. Але я думаю, не на часі зараз показувати проблемні питання, які можуть виникнути при повсякденній діяльності як комісаріатів, так і військових частин, які дислокуються на Полтавщині.
Крім того, варто пам'ятати, що військові працюють з інформацією, яка має обмежений доступ. Тому журналіст на інтерв'ю має приходити підготовленим.